Ви можете прокоментувати вашу заборону, скажімо так, на онлайн-трансляцію?
Ну, це не заборона. Я вважаю, як керівник засобів масової інформації, директор Крок Радіо, що трансляцію можуть відтворювати тільки ліцензовані ЗМІ, тому що вони несуть відповідальність за свій продукт і за те, що вони видають в ефір. Це, я думаю, зрозуміло. Газети, вони теж отримують ліцензію, у них є наглядові ради, які наглядають за продуктом, який видається в газетах. Точно так на радіо, телебачення, зв'язок є Нацрада, є представництво, які відслідковують те, що видається в ефір. А до цього часу інтернет-видання, вони не вважаються засобом масової інформації, вони не отримували такий статус і вони не ліцензовані.
А якщо є ліцензія на всі види телекомунікаційних послуг, тоді що?
Ну, вони не мають, є ліцензія на право мовлення і на право, якщо є ліцензія, будь ласка, приймайте участь в конкурсах, вигравайте і транслюйте. Я не проти.
Добре, дякую.